Картопля може шкодити вашому організму. Як? Підписуйтесь, я розказую. Надлишкове вживання картоплі дійсно може шкодити організму. І дійшли до такого висновку японські вчені під статистичними дослідженнями. Люди, які вживають картоплю щодня кілька разів на день, більш схильні до захворювання підшлункової, а також цукрового діабету і ожиріння. Це зумовлено надлишковою кількістю крохмалю в цьому овочі, а також його повільному травленні. Якщо крупи травляться до двох годин, то картопля дві-чотири години. Для перетравлювання картоплі необхідна більша кількість вітамінів, мікроелементів. Тому якщо ви її вживаєте саму і без салатів різних, вона буде травитися довше значно. Звісно, якщо ви її вживаєте з овочами, не вживаєте щодня по кілька разів на день, картопля є безпечний і приємний продукт. Все ліки, все отрута, головне доза. Будьте здорові!